Всім привіт, з вами MrGRAKUR. І це енне відео на те, як я психанув і пере- перестановив Windows. Бо чому я- тоді якась була проблема, що я не міг зро- записувати повністю на весь екран, це раз. По-друге, е, в мене дуже чіткість була якась така, що незрозуміла. Тому як я вирішив е, перестановити Windows і настроїти bandicam, і все добре. І чіткості немає, все добре, все чудово, так як ви бачите. Немає там ніяких там, не знаю, ореолів, там, е- ефектів там якихось таких, що взагалі уже аж дивитися страшно. Вот, та і все, в принципі. Ну, я поки що радий, бо тоді я. Це вже другий раз, до речі, я перестановлюю Windows. Щось я намотив чи з драйверами, чи що, я щось хотів е, зробити краще, чи звук, чи я не пам'ятаю, чи відео, ну, ну щось таке хотів. І перестановив Windows. Ну ніби все з сайтів, з A M D, з Intel, все переробив, все перестановив. Але все рівно мене після перестановки Windows все рівно. Ой, перес, після перестановки е, драйверів все рівно мене вони, ну, сам bandicam не працював. Вот. Е, мається на увазі, все рівно було іскаження якоїсь картинки на самому відео. Але от зараз м, перестановив, поки що зараз понаставляю купу програм. Вот, і буду бачити, як воно буде мені далі вести. Якщо буде далі все добре, то значить буду далі перес... вже поставлю свої свої програми і вже буду, далі можна буде щось знімати. Вот. До речі, ми там потім ви, ви верніше побачите одну ігру, із як- е, ми з одним чувачком граємо. Вот. Ну, прикольно. Ну ладно, менше з тим. Всім дякую за перегляд. Пишіть, підписуйтесь на колокольчик. Вот. <laughs> Всім дякую, всім до побачення. З вами був містер Лагракур.